Захисники і захисниці на зв'язку. Бо далі, як ви вже зрозуміли, друзі, рубрика "Котики ЗСУ". І наша Тетяна Бродська, як завжди, відшукала найцікавіші відео українських військових, які вони самі викладають у мережі. Тож, що там за італійські пристрасті у Збройних силах України? Далі дивимося у сюжеті.
Доброго ранку! Війна війною, а TikTok за розкладом. І я вже готова показати найсвіжіші відео наших захисників, які талановиті у всьому. Це котики ЗСУ. І для початку вітання чарівним українкам від наших мужніх захисників.
Вау, яка ти гарненька! Хлопці, хлопці, дивіться! Вау, яка ти гарненька!
Далі коротко про погоду і настрій дівчат.
Дівчата, ви неймовірні, як весна. Але оцей з погодою також на вас схожий.
Коли вирішив запитати у побратима із Закарпаття, де він купував свою кофтинку на флісі. Але, мабуть, тобі її там не судилось купити.
Ну, але все робити хоче свого вечора, свого хочу вечоря. Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хочу на чоловіка, аби це було.
Йди до війська, можливо, серйознішим станеш, говорили вони. Увага на екран. Та що ви знаєте про справжніх захисників на нулі? Ще колобочків, але вже з характером.
Дивіться, який у нас тут Рекс злий. Ти глянь на них, а? Ти чий такий злий? А ну іди сюди. Рррр. Опа, а там ще один. Ти чиї такі карапузи? А? Рижик? Рижик. Гав-гав. Пшт, привіт! Ти глянь, який ти моцний.
Коротко про стан військових на четвертий рік повномасштабної війни. Відео несе виключно розважальний характер. Італійські пристрасті в ЗСУ. Або коли дружина побратима приїхала розбиратися з вашим командиром.
Білок важливий для здоров'я, або, як співає Вірка Сердючка, піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
Ви, правда, нічого не подумайте. В ЗСУ харчування задовільне, але інколи хлопці хочуть поживитися чимось смачненьким. Білок. Шукайте далі.
І наостанок, вони не лише захищають нас і боронять країну від ворога, а ще й рятують чотирилапим життя.
Спасаємо цуцичків. Опа, які гарнюнькі. Так, і мамашу забрали. Всіх забрали, всіх спасли. Цього теж забрали. <laughs> Мамаша, цуцики тут, а тут. Ой, які божечки, які малесенькі.
Ви фантастичні, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!